Ну що, друзі, це відео буде для тих, хто кричить, що в Україні немає правосуддя. Воно є, і рішення сьогоднішнього суду, про яке ми вам розповімо, тому беззаперечний доказ. До речі, таких судів дуже і дуже багато. Тому треба захищати правильно свої права, а не кричати, що в нас все погано. Так, є речі, які погані, але як і в будь-якій країні, є речі, які хороші. Ось, наприклад, депутат Верховної Ради України подала позов до громадського активіста за те, що він назвав законопроект, який вона подавала у Верховну Раду України, аферою. А судячи з рішення суду, то й взагалі він не добирав слів і виразився так, як то кажуть в народі, смачно. І як ви думаєте, хто виграв суд? Отож, бо додивіться це відео до кінця, і сьогодні ми з вами побачимо, як, якщо ти правильно захищаєшся, можна відстояти свої права в суді. А щоб це відео побачило якомога більше людей, поставте йому лайк, поширте обов'язково, друзі, будьте активними. Це відео в своїх соціальних мережах, серед своїх друзів. І обов'язково підпишіться на канал, тому що тут ми розповідаємо хоч і болючу, але правду. Разом з тим у нас є погана новина. На даний час стоїть питання взагалі про наше фінансове виживання, оскільки донатів практично немає. Отже, в даному випадку ми поставлені на межу виживання. І або інформаційне агентство знаходить фінансування, або будемо змушені припинити нашу діяльність. На превеликий жаль, народу України правда не потрібна. Дивляться нас мільйони людей, ми це публікуємо в кожному відео, а донатів взагалі копійки. Ось так, друзі, нічого не поробиш, така правда. Але для нас це буде чудовий досвід, адже завдяки цьому ми побачили, що правда в Україні потрібна тільки невеликій кількості людей. Із 1,5 мільйона постійних наших глядачів, до речі, постійних глядачів, знаєте, скільки в нас спонсорів? Ви щас впадете. 24 спонсора. Тобто 24 людям ми дійсно потрібні. Усі інші, ну ось так, мільйони людей. І подивіться, скільки наші відео дивляться, а скільки лайків. І ви все зрозумієте. Але кому що ти скажеш? Людей це не цікавить, значить не цікавить. Ну що ж, а поки можемо вести ефір, розкажемо вам про правосуддя в Україні. Так ось, депутат Верховної Ради України Шуляк Олена Олексіївна звернулась до Шевченківського районного суду міста Києва. Суддею в цьому процесі був Волошин Василь Олександрович з позовом про захист честі та гідності до громадського активіста, який опублікував своє бачення законопроекту про будівництво. Так от, депутат Шуляк Олена, за сумісництвом вона являється Головою фракції «Слуг народу» програла вказаний суд. Тобто суд відмовив їй у задоволенні позову до громадського активіста на тій підставі, що вона являється депутатом і будь-які оціночні судження, навіть якщо вони є доволі жорсткими, не можуть бути оскаржені в суді, оскільки оціночні судження відрізняються від фактичних даних. Фактичні дані можна перевірити шляхом надання або спростування певних доказів. Оціночні судження перевірити неможливо. Тобто, якщо ви щось називаєте аферою, то це ж не означає, що та людина, яка це робить, є аферистом. Саме так вважає суд. А якби ви сказали, що та чи інша людина аферист, ось тут уже відповідальність наступає. І пані депутат в даному випадку суд виграла. Висновок: треба вміти правильно висловлювати свої думки, в тому числі критичні. І тоді навіть суд не зможе нічого зробити. І навіть за умов, якщо на тій стороні позивачем є депутат Верховної Ради України партії, яка сьогодні править. Разом з тим наголошуємо, вказане рішення – це тільки рішення суду першої інстанції. Будемо слідкувати та дивитися, що скаже апеляція, якщо пані депутат все-таки напише апеляційну скаргу до апеляційного суду. Для цього в неї є 30 днів. Ну і, звичайно ж, якщо ми не збанкрутуємо через фінансові неможливості оплачувати послуги, які нам надаються, роботу наших працівників, офіс і так далі, тоді ми вам про це розповімо. Бережіть себе, друзі. Слава Україні!